Привіт, друзі! Сьогодні я йду в стоматологію виривати три зуба, тому що в мене лізе три зуба.
Покажи свої зубки. <laughs> Бачите, потрібно негайно їх позбутися три, тому що там уже три нових з'являється.
Отакі і отакі. Так.
Переживаєш трішки, доця?
Угу.
Переживай? Не переживай. У тебе ж вже був досвід виривання молочних зубчиків.
Так, це з таких, да.
Ну, все пройшло дуже швидко, непомітно і виросли красиві зубки.
Так.
Так як Кіра дома не хоче їх самостійно виривати ниточкою, там чи ще, так, якимось способом яблучко кусати, кукурузку, вона не хоче. Тому нам доведеться йти до стоматолога. Так, пішли? Потім покажемо, що у нас там замість зубчиків буде.
Yes. Я така буду дилюка.
Нічого страшного, всі ми через це проходили. Пішли. Я вірю в тебе, ти смілива дівчинка. Ура! Ми вирвали Кірюшки три зуба. Кірюшка, як ти? Покажи щось руками, очима. Ага, грамоту Кіруся отримала за сміливість. І уже у нас в цій мишці, а ну покажи мишку. Ближче тако покажи мишку. В мишці оцій Кірюшкині три зубчики. Молодець, велика молодчинка. Смілива дівчинка. Перші два їй було трішки страшно верхні, довго насмілювалася так, а потім, коли вирвали, вона така каже, хм, давайте мені і третій одразу. Лікар сам був здивований, що Кіра насмілилася і на третій зуб, так? Навіть невідчутно вже було. Молодець. Це важко, важко насмілитись, а сам процес не так і страшно, скажи. Молодець. І ось ми уже вдома. Прийшли від стоматолога. Ну що, Кіруся, ти готова показувати свою посмішку? Ну, давай. <laughs> Ну, класно, подивіться. Ви гляньте, як, ану, вон там уже зубчики видніються, їх уже видно.
А, ось, ось.
Вон... Да-да, пальчиками обережно, ще вавка. Так, от вони вже видніються, вже зовсім скоро там будуть нові, красиві зубчики дорослі. І зовсім не потрібно було так переживати.
Є мишка, яка з'їла мої зубки. Ось мишка, яка з'їла пузікою його.
<laughs> Показуй, показуй. Яка мишка, покажи мишка, вже нова. То в нас були зубчики, зубчики. Кіра назбирала вже різну колекцію різних зубчиків, різних кольорів, так?
А мишки жодної.
А це вже тільки з'явилися мишки, і ми вже її першу собі здобули. Тримай свою мишку, показуй свої зубчики.
Я не знаю, я не вмію відкривати.
Не вмієш? Ротик відкривай її так, отак, через рот. Ага. Покажи, де вони там заховалися, маленькі такі.
Ой, приклеїла.
Що, будеш ложити феї?
Феї будеш ложити під подушечку зубній.
Дивіться, ось один, два,
Один зубчик, другий і третій. Отакі мало-, мал-, маленькі молочні зубчики. Кірочка вже їм каже пока-пока і зустрічає нові дорослі. А подивися, подивись, хто з тебе пішов в гості. Кірі не видно, а нам все видно. Оце Лола обожнює тепер гратися, нападати там на Кіру і гратися.
Бель.
Да, доць? <laughs> Лола заглядає так, підглядає.
Лові.
О, диви. Ох, каже, хто зі мною грається. А зараз я вам дам. <laughs> Де ваші, каже, зуби? Зараз я заберу і положу під подушку. І мені фея принесе щось зубне, да, Лола? <laughs> Ні. Кірусь, розкажи свої почуття, як твої враження після стоматолога?
Чудово.
Ай, подивись на мене. Я розкажу тепер правду. <laughs> Я розкажу тепер правду. Кіруся була дуже смілива, коли ми йшли. Вона прям була готова.
Я кажу, мамо, дощ третій потім вирвав.
Так. А потім, коли ми сіли в крісло, і вона якось так злякалася. Почала багато надумувати, придумувати, уявляти, да, що буде там боляче, ще щось.
Да я вже відвикла від
От, ну більше, більше себе, от сама себе налякала.
трішечки больно було.
Потім насмілилася, видихнула, вдихнула, видихнула, вдихнула і далася. Да? Перший зубчик вирвала, другий взагалі дуже швидко, верхній.
Сам по собі випав.
Кіра така, що все? Стоматолог каже, так. І каже, добре, все на сьогодні досить, каже стоматолог, за з третій зубчик виривати прийдете в інший день. А Кіра каже, ні, давайте зараз. Так, доця?
Да.
Так було? Він сам здивувався, каже, ну добре. Дивиться на мене, каже, так що будемо виривати? Я кажу, так, звичайно, давайте, поки дитина готова. Їй, бачите, вона зрозуміла, що зовсім нічого там страшного і болючого немає. І третій взагалі не відчутно було, так, доця, нижній?
Спочатку було так, потім.
Просто такий, як тиск.
Що я повітря відчула?
Так, все раз і немає. Все, молодець. Так що, дітки, не бійтеся, молочні зубки, якщо вже їх потрібно, вже сильно хитаються, якщо їх потрібно вже виривати, треба обов'язково їх виривати. Або вдома, або до стоматолога.
Або до стоматолога.
Так, обов'язково це треба робити.
Мені більше до стоматолога подобається.
Да, щоб зубчики нові росли рівні, щоб їм було місце, щоб оце не було цих кривих зубів, так, доця?
Так.
І все буде добре, не бійтесь.
Я знаю, як. Знаю, я знаю, я знаю, хто це.
Хто?
Я тепер таким бігемотом.
Кіра каже, що вона тепер схожа на ось цього бегемотика.
Тому що у мене знизу, знизу отакий у мене зубик випав, отаких двох верхніх.
Як гадаєте, схожа, ану покажи. Схожа Кіруся на цього бегемотика чи ні? Пишіть в коментарях.
Схоже.
Схожа. А ще у мене є для тебе один сюрприз.
Така випадковість приємна. Сьогодні, в день, коли ти вирвала три зубчика, на нову пошту прийшов для тебе подарунок. Я вже про нього навіть забула, що я його замовляла, тому що він дуже цікавий, і ми його дуже з тобою хотіли побачити вживу. І він прийшов саме сьогодні. Отака приємна несподіваність. Давай відкривати і дивитись.
Давай.
Ну що ж, Кірюшка, відкривай. І очі відкривай, відкривай, і подарунок відкривай. Він запакований так, як був запакований ще на пошті. Що там? Не пам'ятаєш, ти вже навіть забулась. Ми чекали, це під замовлення, ми чекали цей подаруночок.
А!
А, покажи, покажи.
А! А!
Ось так, гляньте. Подивіться. Ай, класнючий.
Це моя мрія.
Ну, ми так хотіли його побачити вживу. Він нам так сподобався на відео. Кіра каже, я хочу, хочу собі такого. І ось такий. Подивіться, така ящірка. Класнюча. Вона ось тут ще має магніти, тому вона в нас десь буде лазити.
Дивіться.
Десь <laughs> так, на вертикальній площині буде у нас лазити.
Подивіться. От берете. Все одно під'єднались.
Так, лапки до лапки. А ну так покажи, як вона рухається.
Два.
Така вона, подивіться, така класнюча, прикольнюча.
До. Дякую, мама.
Бачиш як?
М.
Оце це <laughs> такий щаслива, така щаслива несподіванка. Ну, так?
А, я мріяла таке антистрес.
Мріяла, так, я пам'ятаю. Ти дуже хотів.
А давайте попробуємо до, до цієї, до холодильника.
Такий класний. <laughs> Друзі, як вам подобається? Дивіться, вона ніби, ніби якась мультяшна.
Що, що там?
Ніби ожила з мультика. Давай спробуємо її.
Да. До, до холодильника.
Давай до холодильника, до чогось металевого. Ось так, а ну. О, дивіться. <laughs> Ідеально. У нас тут, звичайно, дуже багато різних малюнків Кіриних. Фото. А дивіться, яка вона тюк-тюк, ніби зараз чинь-чинь-чинь. Лізе. Отак, якщо її рухати, бачиш, вона ніби лізе.
Так.
Така, ох, і висить. Подивіться, вона ніби, ніби справжня. Така чик, чик, чук-чук-чук-чук-чук-чук.
О,
Класно, скажи. Привіт!
Нам всім, нам, нам, нам всім сподобалось.
Всім привіт!
О!
Так, каже, ставте вподобайки, не забувайтесь.
І лайки, і лайки ставте, будь ласка.
І підписуйтесь на Кірин канал. Нам буде дуже приємно.
Так, дуже.
Чик-чик-чик-чик, а я пішла.
Знайомство. Що, Лола? У нас з'явився ще один домашній улюбленець. <laughs> Привіт, Лола. Привіт.
Значить, цьому.
<laughs> Така яскрава, подивіться, які в неї класні пальчики.
Вона переливає.
Переливається, так, очі такі, тіло таке. І таке, дивись, тако йде, йде, йде вона. Тако йде, йде, йде.
Дивіться.
І хвостик.
Чуєте ці звуки?
Так, так, вона ще на дотик така рельєфна.
Та дуже вона така.
Легесенька, прилегесенька вона. Не знаю, з чого вона зроблена, але вона дуже цікава.
Може, і на... Дивіться.
Я такої іграшки ще не бачила, на пальчику висить.
Та находить, дивіться.
Я таких ще не бачила. Це ми вперше побачили і от вирішили з Кірою. Ага, пузіко жовтеньке таке красиве. Супер. Класно.
Ще у нас мені прийшла така котяча піжама.
<laughs> Так, Кіра собі хотіла піжамку з котиками. Така шортики і маєчка. Літня. Те, що потрібно на спеку.
Дайте подивимося.
М-м, така, бачите? Котики. Ну, ми ж, ви ж всі знаєте, що Кірюшка любить котиків. I love cats. <laughs> Cat is always right.
Дивіться. І та...
<laughs> І ось такі шортики.
Прикол.
Класні.
Можна на мене на вулицю вийти.
Скажи, котики, котики, котики. Дивіться, скрізь котики, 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 одні котики. Ну супер, доця, бачиш, який в тебе сьогодні день вдалий.
Дивіться. Вона, вона довга і він довгий.
М-м-м. Отакі-то Кірусі подаруночки ви получилися за три зубчика. Все, доценька, молодчинка. За сміливість тобі подарунки, а потім ще зубки під подушечку для зубної феї.
Дивіться. Дивіться.
Так.
Три зуба вирвали.
Так.
Три зуб, три подарунка.
<laughs> Ну, можна і так сказати.
Один, два, три.
Так, а ще ще від феї щось прийде тобі. Фея ще щось принесе тобі.
Я зуби нікому не віддам від феї.
Не віддасиш. Добре, хай поки що побудуть. Попрощаєшся з ними і потім положиш під подушечку.
Друзі, а ви кладете під подушку зубки? Напишіть в коментарях.
Так, цікаво буде дізнатися, і що вам приносить зубна фея. Кіруся, що тобі приносила зубна фея? У нас вже було три зуб, гроші приносила, так.
Вона мені принесла гроші.
Ну, отак. Зубна фея поки що Кірі тільки гроші приносила.
Знаєш скільки?
<laughs> Скільки?
Ем, триста п'ятдесят.
Отак, за три зуба, так?
Ні, мені за два.
За два, ага. Ні, за три.
Ну да, було три. Один тут впав і два такий.
Так, за три, так, так, так.
Тому що...
Ну, побачимо, що буде цього разу. Ну, взагалі, в основному фея приносить зубна це гроші. Правильно ж за зубки? Ложиш зубку, а фея приносить якусь монетку.
Так.
Так? Будеш ложити пізніше, да? Свої зубки під подушечку для зубної феї. Ну, потім і покажемо, що ж вона тобі принесе.
Бачу.
Покажу.
І папі обов'язково, звичайно, як ти ж треба ще похвастатись, що ти зубки сьогодні вирвала, а то він навіть не знає ще поки що. Для нього це буде сюрприз. Сюрприз, сюрприз. Давай всім казати пока.
Всім пока-пока!
Пока, друзі, до нових зустрічей. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на канал WOW KIRA.
І лайк. Вау, Кіра.
І напишіть в коментарях про свій досвід виривання зубів. І чи ложите ви зубки під подушечку для зубної феї? Цікаво! Пока-пока!
Пока-пока!